п'ятдесят другий розділ. Не просто ще одна сніжинка. Ти Бог, який побачив мене. Буття, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Сніжинки прекрасні, ніжні і такі холодні. Одна сніжинка крихітна і тендітна, вона розтає від одного лише дотику пальця. Проте, якщо з'єднати їх докупи, вони вкриють світ білосніжною ковдрою чи зійдуть із вершини гори лавиною, що нищить усе на своєму шляху. Сніжинка утворюється високо попід хмарами, коли малесенька краплинка води, замерзаючи, перетворюється на кристал льоду. Вода, що випаровується в хмарі, приєднується до утвореного раніше кристала і породжує сніжинку, надаючи їй надзвичайно складну та красиву форму. Попри те, що основною формою сніжинки є шестикутник, це геометрична фігура, яка має шість кутів. Кожна сніжинка стає особливим і унікальним творінням. І хоч як складно не було б помітити це, коли вони зліпилися в одну велику купу чи в сніговика, та не існує двох однакових сніжинок. Бог кожну з них зробив унікальною. Оце так. Чи доводилося тобі почуватися просто ще однією людиною з натовпу? Думати, що в тобі немає нічого особливого? Якщо хоч раз така думка виникала в твоїй голові, знай, що ти помиляєшся. Так, люди мають багато подібного, так само, як усі сніжинки, по суті, шестикутники. Та є багато речей, які роблять тебе тобою. Бог створив тебе унікальним. Ти не просто ще одна сніжинка, людина серед усіх. Бог бачить тебе, Він бачить твій страх і самотність. Бог бачить тебе, любить тебе і розуміє тебе. Ти для Бога завжди особливий. Господи, коли я почуваюся незначним, нагадай мені, що я особливий для Тебе. Ти знаєш мене ззовні і зсередини та створив для унікальної і особливої мети.
Дивовижно, немає, не було і ніколи не буде на нашій планеті нікого подібного до тебе. Просто поглянь на відбитки своїх пальців. Навіть в ідентичних близнюків вони різні. Це не все, що робить тебе унікальним. Учені тепер використовують сітківку ока, форму вуха і навіть відбиток язика для того, щоб ідентифікувати, визначити особистість, адже вони особливі, єдині у своєму роду.